Добрий день, вітаю вас, нескорені. На сьогодні хотів би представити вам нову одиницю зброї, яка поступила до нас в продаж. Це карабін ар-платформи від компанії Diamondback. Радує те, що компанія не стоїть на місці, постійно розвивається, постійно щось новеньке у них є. На сьогоднішній день у нас з'явилися на прилавку такий карабін, який має довжину ствола в одинадцять і п'ять дюймів. Встановлений реактивний дульний тормоз-компенсатор, також видозмінена цівочка у них новенька йде, доволі приємна тактильно вона, полегшена, оскільки вибрані тут прорізі на планки Пікатіні. Стандартно комплектується десятизарядним магазином, тобто маєте пам'ятати, що такий магазин десятизарядний, він вам буде потрібен кожних три роки для того, щоб проходити балістику. Нерегульований газблок, на жаль, тобто з цим треба буде потім вам поборотися трішечки. Встановлений тип прикладу, який не має регулювання, тобто стоїть стандартна класична трубка, на яку одягнутий такий приклад. Чисто теоретично це все можна зняти, замінити, але пам'ятайте, що тоді карабін виходить поза закон, оскільки його загальна довжина при складеному прикладі буде менше дозволеної вісімдесяти сантиметрів, які передбачені у нас законодавством. Цікаво, що на таку довжину ствола і нерегульований газблок вони все ж таки залишили стандартний класичний легенький буфер віддачі. Про це ви також маєте пам'ятати і в подальшому маєте його замінити на більш тяжкий. На такому стволі з використанням саунд-модератора потрібно буде встановлювати вже буфер аж третій, тобто це фактично самий важкий. Або ставити аж другий і регулювати його газблоком. Конструктивно все решта фактично нічого не змінилося, але зброя набагато легша за стандартну класичну за рахунок довжини ствола. Тактильно карабін відчувається дуже зручним, легеньким, прикладистим, що немало важливо. На цівки зразу встановлені отвори під кю ді ен-табочку, але що саме цікаво, що отвори є на цівки, але відсутні на прикладі. Тобто в подальшому встановити так само гніздо під кю ді ен-тапку під прикладом у нас не вийде, тобто ну, треба буде, треба буде якось з цим боротися. Ну, зато є купа отворів, де ми можемо закріпити ремінь трішки іншого зразка. Тобто саме такий карабін він буде зручний для деяких користувачів, які обмежені в просторі, і їм важливо саме розмір карабіну, тобто там, де він повинен бути коротким, поворотистим і відносно легким. Якщо у вас виникнуть якісь питання, чи ви захочете його відчути в руках, побачити його ближче, будь ласка, заходьте до нас, ми вам все покажемо, розкажемо і дамо потримати в руках. На все добре.